Ми з вами, Олексійович, ми з вами згадали про Коболєва. Я відразу згадала, як давно і нещодавно буквально це було. Це ж була підписана ця ціла програма по власному видобутку, яку сьогодні багато хто з українців, двадцять двадцять, пам'ятаєте?
шістнадцятий рік, двадцять на двадцять.
Да. І сьогодні про цю програму багато хто...
До двадцятого року, до двадцятого року мав Укргазвидобування, це дочірня компанія НАК «Нафтогазу», видобувати двадцять мільярдів кубів газу, і під це нам підняли ціни на газ, нагадую, в шістнадцятому році.
Так. Угу. Так.
Да?
Цим пояснювали.
Да. А тепер знаєте, скільки сьогодні видобуває Укргазвидобування?
Угу.
тринадцять з половиною мільярдів, а не двадцять.
Угу. Це в дві тисячі двадцять другому році, на секундочку.
Ось вам на... Це в двадцять першому, в двадцять другому буде ще менше.
Да. Угу.
Да? Так ось мінус на, на хвилиночку шість з половиною мільярдів.
Угу.
Ми недоотримуємо. Ось звідки береться дефіцит, розумієте? Ось яскрава причина, чому це відбувається. Оці всі обмеження, перебої і все. Так ось, чому я з температури начав, почав і шістнадцять-вісімнадцять, і зараз дійду. Оскільки уряд і НАК «Нафтогаз», і ті, хто за газовий баланс відповідають, розуміють, що газу може не вистачити, вони будуть в режимі дуже великого обмеження постачати його на наше теплокомуненерго. Ну, в Києві це на Київтеплокомуненерго, на інші, на котельні і все. Тобто, якщо їм за нормами треба палити, ну, умовно, умовно, умовно кажучи, там тисячу кубів, і тоді температура теплоносія буде нормальна, там п'ятдесят п'ять градусів, розумієте?
Угу.
Це в магістралях, і тоді в будинках у нас теплоносій теж буде відповідний, щоб нагріти будинки, ну, квартири до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. А якщо газа палити менше там, а його точно будуть менше палити, то температура теплоносія буде значно меншою, ну, умовно, сорок градусів, і відповідно і в будинках теплоносій, і я про гарячу воду не, не кажу, вона буде тепла, розумієте, якщо буде.
Угу.
Ось в чому цей ланцюг, розумієте? І тому, ще раз, коли, коли прем'єр розповідає щось про температуру, там воно, побачимо, якою буде температура, а небезпека ще одна.
Да.
У українців, як тільки температура в квартирах буде низька, що буде будь-яка розумна людина, ну, звичайна людина, от мати, якщо в неї діти, да, там вони, ну, а в квартирі п'ятнадцять-чотирнадцять, вони будуть вмикати.
Вмикати відразу різні обігрівачі. Так.
Абсолютно вірно. Піде навантаження на мережі будинкові, а вони старі, в переважній більшості будинків старих, хрущівки, панельки, там же старі мережі, це в нових інвестиційних і будується, ну, більш-менш нормальна ситуація, але їх там, ну, скільки, п'ятнадцять-двадцять відсотків тільки.
Угу.
І тому в мережах можуть там піти одразу якісь там аварії і будинки відмикатися або на трансформаторах.
Угу.
І в цей же час може бути дефіцит електричної потужності. А ось тоді ми вмикнули, ми увімкнули, увімкнули е, умовно кажучи, в шість-сім годин, е, коли прийшли з роботи, да, генерації не вистачає, і ось тоді починаються ось ці віялові відімкнення, коли споживання значно більше, ніж рівень генерації.